По роботі міжфракційного об'єднання і в тому, що впливати на розумів людей, які займаються цим фронт змін в обласній раді Сухомліна.
56 тисяч житомирян проголосували за Геннадія Зубка на виборах народних депутатів до Верховної Ради України. Розпочинаючи прес-конференцію, Геннадій Григорович подякував житомирянам за те, що довірили йому свій голос.
Як буде проголосовано, це чудово просте життя. 198 зустрічей, які я провів під час 2,5 місяців, вони дали мені можливість зрозуміти, які потрібно пріоритети сьогодні виставляти. Як сьогодні люди прагнуть змін, як сьогодні люди хочуть впливати взагалі на своє життя.
Із журналістами Геннадій Зубко говорив на різні теми, як політичного характеру, так і господарського. Майбутній депутат Верховної Ради першочерговим завданням бачить працювати у парламенті злагоджено, виробивши план дій на 5 років.
Першочерговим завданням сьогодні потрібно зробити так, щоб місто Житомир і Житомирська область набула нового значення на карті України і взагалі відчувалися зміни не тільки ті, що стосуються взагалі в громадянському суспільстві в місті Житомирі, а й те, що стосується і в житлово-комунальному господарстві, і в інфраструктурі, і в роботі комунальних підприємств, те, що люди чекають.
Геннадій Григорович переконаний, боротьба по мажоритарці – це вибір між особистостями.
Це життя ж продовжується після виборів. Все продовжується, я думаю, що на виборах нічого не закінчується.
Геннадій Зубко обіцяє відстоювати інтереси нашого міста, робити все, щоб виконати свою передвиборчу програму.